Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки та зроби 4 кроки. Плесніть, діти, кілька раз. До роботи. Все гаразд.
Послухайте вірш. Щупакам в'юни сказали, щойно щуку зустрічали. Щирить щука хижу пащу, щупакам втікати краще. Діти, назвіть усіх риб із цього вірша. А тепер скажіть, яких ще мешканців водоймищ ви знаєте? Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Це змія, а це маленький коник.
Звук змії звучить так. Ш. Звук коника так. Ч, ч, ч. А тепер промовимо їх разом. Щ, щ, щ. Обидва ці звуки тверді приголосні.
Знайдемо звукосполучення «щ» у словах назвах малюнків. Щука, горщик, плащ, кущ. А тепер визначимо, де знаходиться звукосполучення «щ» у словах. На початку, всередині чи в кінці слова. З'єднаємо малюнок стрілочкою з відповідною схемою. Наприклад, дощ. Діти, де ви чуєте звукосполучення «щ» в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці? Правильна відповідь – в слові «дощ» ми чуємо звукосполучення в кінці слова. З'єднаємо малюнок з відповідною схемою. Слова ящик, щит, горщик розберіть самостійно. Послухайте казочку про те, як виникла буква, яка позначає звукосполучення «щ». Одного разу звуки вийшли на берег річки зустрічати ранок. Навколо було гарно й тихо. Тоненький серп місяця стомлено котився за гору. Одна за одною згасали зірки на небі.
Легенький вітерець пробіг по верхівках очерету. Очерет здригнувся і зашумів. Шш. А всі маленькі мешканці, що жили в очереті, черепашки, каченята, рачки, йому відповідали: Ч, ч, ч. Це означало: дай нам ще трошки поспати. І всі почули, як навколо лунало щ, щ, щ. Почали переглядатися між собою, а дехто почав закривати вуха. Воно і справді неприємно слухати будь-які сварки. Невідомо, чим би все це скінчилося, якби не сонечко. Воно, як завжди, піднялося над лісом своєчасно, без усіляких нагадувань. Перші сонячні промінчики погладили все і всіх. Вони заглянули вниз на землю і приголубили кожну травинку, кожну билинку, кожну тваринку. А звукам Ш та Ч, які ледве не посварилися між собою, сонечко сказало: вам не сваритися між собою треба, а об'єднатися. Заживете спокійно, а азбука отримає нову букву. Тут сонечко своїми промінцями обняло два звуки «щ», зв'язало їх стрічкою. З'явилася широка та гарна, впевнена в собі буква «Щ». Отож, звукосполучення «щ» позначають велика та мала букви «Щ». А на що схожа буква «Щ»? Грабельки лежать без ручки із трьома зубцями. Не граблі це, а буква «Щ» віднесу до мами. Діти, надрукуйте в зошитах самостійно велику та малу букву «Щ». Не забувайте робити відступ в одну клітинку між буквами. У наступній вправі треба виконати звуковий аналіз слів. Щука, плащ, горщик.
Розберемо разом слово горщик. Горщик. Скільки нарахували складів? Давайте визначимо наголос. Горщик. Який з цих двох складів наголошений? Правильно, перший склад. Горщик. Він вимовляється гучніше. Тепер порахуємо звуки. Г, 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 О, Р, Ш, И, К.
Тепер за допомогою пальчиків. Г, О, Р, Ш, Ч, И, К. Скільки нарахували звуків?
Побудуємо схему-модель до слова горщик. В першій кімнаті живе твердий приголосний Г. У другій кімнаті голосний звук О. В третій кімнаті твердий приголосний Р. В четвертій кімнаті твердий приголосний Ш. В п'ятій кімнаті твердий приголосний Ч. В шостій кімнаті голосний звук И. І в останній сьомій кімнаті твердий приголосний К.
Умовною позначкою покажемо, як слово ділиться на склади. А тепер покажемо, на який склад приходиться наголос. Надрукуємо слово літерами.
Зверніть увагу, звуків 7, а букв тільки 6. Чому? Тому що буква Щ позначає звукосполучення Щ. Прочитаємо слово горщик.
Слова щука, плащ розберіть самостійно. Почитаємо разом.
Щ, щ, ящ, ющ, ущ, ща, щу, ще, щі. Діти, до якого слова немає картинки?
Решту вправи зробіть самостійно. На сьогоднішньому занятті, діти, ми з вами згадали назви мешканців водоймищ, познайомились з новим звукосполученням, а також з буквами, які його позначають. Ми робили звуковий аналіз слів, будували схеми моделі до цих слів, друкували ці слова, а також читали. Отож, діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!